Друзі, привіт! 22 червня. Ну що, прийшла черга до фундука сорту <clears throat> Шедевр. Йому йде п'ятий рік, п'яте літо пішло, і його більш-менш перше непогане плодоношення, вже трішечки є горіхів. Є що показати трішки. Він ще потрошку-потрошку починає зав'язуватись, верніше набирати форму. Горіхів достатньо. Майже на кожен ветоці є горішки. Це з учетом того, що це його тільки більш-менш перше плодоношення. Горіхи є. І це ще маточний кущ. Робляться саджанці. Теж уже всі замовлені. Половину залишаю собі, половину на продаж. Горіхи є. Гарний сорт. Прекрасний сорт української селекції. Схожий, плюсочка схожа, як у трапезунда. Повністю покриває горішок. Підійдемо до другого кущика. Верніше не кущика, а деревця. Все зелене, то все зливається. Аби була та плюска трішечки світліша, воно б було б краще видно, але горіхи є. Теж рекомендують його у великі посадки. Він гарно закладає, дуже гарно закладає. Єдиний мінус цього сорту це в тому, що він, коли він дуже багато закладає, то об'єм горішка самого може трішки зменшитись. Але це можна, як на мене, обіграти. Можна гарненько підкормити, дати трішки бору, дати гуматних кислот. Все, що органічного добрива, я б навіть сказав. Гумат калія, бор там присутній, і воно гарно закладе. Такий кущик. Ось ще один. Наприклад, є. Сонце смалить, так погано видно. Горішки є з цієї сторони.
Сорт має середньосильну потенціал росту. Він більший по розмірам, чим за той же самий Караманівський, десь приблизно такий, як Трапкрим. Але немає пологості, тобто він росте більш так уверх. Трапкрим, коли є горіх, він падає вниз, грубо кажучи, а шедевр тянеться доверху. То його можна десь 5 на 4 садити спокійно. Горіхи ще набирають свою форму. Потім уже як буду збирати, то <clears throat> висчитаю приблизно скільки з куща на п'ятий сезон виходить, але візуально бачу, що десь кілограмчик з куща должен бути. Це точно на п'ятий рік. Такі кущі. Де-не-де більше, де-не-де менше, тому що деякі сорти прижились краще, деяким потрібно був додатковий рік, щоб привикнути до цієї місцевості. Але горіхів хватає. Майже на кожній стороні куща є горіх. Класний сорт, рекомендую. У мене на цю осінь не буде. Але якщо комусь потрібно, то шукайте, зараз, в принципі, є де знайти. У мене будуть основні сорти, це які садяться як на класичні промислові сади, так і на шпалерні навіть посадки. Це трапезунський, каталонський. Будуть ще додаткові сорти цікаві, такі як Футкурамі, Косфорд буде і так далі. Кому буде цікаво по сортах, то пишіть, я вже дам точну відповідь, що буде по сортам приват, тому що це довго розповідати. Тут йдемо розмова про сам горішок. З учетом того, що це його більш-менш перше плодоношення, то я бачу, що горіх буде середній, десь грамів в середньому 3. 4-5 точно не буде грама. А десь 3 грама горіх свій набере. Планую трошечки бором, можливо, на наступні вихідні підкормити, щоб горішок набрав всередині об'єм. Бор гарно дає йому набрати. Зараз він набирає общу масу.
А потім буде вже заповнювати сам горіх всередині. То бор допоможе заповнити горішок всередині, набрати йому, так сказати, масу. Потрібно буде підчистити, трішки його підняти, тому що ще сильно низькуватий. Це шедевр, друзі. Тут одним словом, українська селекція, крутий сорт. Везде є горіх. Це п'ятий рік, я представляю, що він дасть на 10-й. Якось так. Хто планує садити садочок хоча б там соток на 30, щоб вже, грубо кажучи, підзаробити на горішках, тому що на 10 сотках ви багато не заробите, тільки для себе покушать. А якщо підзаробити, наприклад, на 30 соток можна, на 30 соток можна штук 200 посадити. Штук 200, може навіть 250. 250, да, по 3 кілограми. Це вже у вас буде кілограм 600-700, можливо, в дальнейшем ви будете мати. Там вже можна кудись продавати, здавати. Та і хто на 10 соточок, хто для себе похрумкать. Навіть ось бачите. Так. Тому звертайтесь, горіхів хватає, саджанців хватає, є вибір, і як і основні сорти, так і опилювачі. Всім мирного неба. Бувайте!